Доброго дня! Я радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні третя серія наших відео по методам боротьби з кліщем варроа. Сьогодні ми поговоримо про механічні підходи у боротьбі з кліщем варроа або з варроатозом медоносних бджіл. Контроль популяції кліща варроа шляхом маніпуляцій з сім'єю або вуликом може бути ефективним, особливо якщо одночасно застосовувати кілька методів. Механічні засоби контролю включають екрановану донну дошку, видалення розплоду трутнів та посипання цукровою пудрою. І так, перше. Пастки для кліщів. Видалення трутневого розплоду усуває кліщів, які розмножуються у ньому. Тому цей захід використовують як пастку. Кліщі варроа мають більш високий репродуктивний коефіцієнт у розплоді трутнів, ніж у розплоді робочих бджіл, завдяки довшому періоду після запечатування, що дозволяє кліщам давати в комірках робочих бджіл приплід лише у 1,3-1,4 штуки на комірку та 2,2-2,6 приплоду у трутневих комірках. Крім того, у період зараження трутневого розплоду становить 40-50 годин, на відміну від 15-30 годин у розплоді робочих бджіл. Разом ці репродуктивні переваги у розплоді трутнів проявляються у шестикратному збільшенні кількості кліщів, виявлених під трутневими стільниками, ніж під робочими комірками. Додавання трутневих стільників до сім'ї заохочує вирощування трутнів, які діють як пастка для кліщів. Видаляючи ці стільники до появи трутнів, можна ефективно видаляти кліщів варроа, що розмножуються в комірках. Потім розплід трутнів може бути заморожений і повернутий до сім'ї або вирізаний з рамки. Ця практика зменшує розмноження кліща, що збільшує і відсуває час, коли популяція досягне порогу шкодочинності. Однак цей метод може бути недостатньо ефективний, щоб залишатися єдиним засобом боротьби з кліщами варроа. Сітчате дно. Кліщі природнім чином падають з бджіл внаслідок руху всередині сім'ї та самоочищення бджіл під час гігієнічної поведінки. Якщо дно сітчате, а не глухе, кліщі падають на землю і рідше піднімаються знову на бджіл. Сітчате дно зменшує інвазію кліща у виводкових комірках, внаслідок чого нижчий відсоток популяції опиниться в розплоді. Навантаження від кліща все ще досягає економічного порогу шкодочинності у вуликах із сітчатим дном, тому і цей фізичний метод боротьби варроа повинен застосовуватися у поєднанні з іншими методами контролю.
Цукрова пудра. Нанесення цукрової пудри на бджіл може слугувати методом боротьби з кліщами, оскільки це стимулює гігієнічну поведінку, внаслідок чого на дні збирається більше кліщів. Її використання може бути ефективним для бджіл, вилучених з вуликів, але це трудомістко, тому пасічники повинні зважувати витрати та вигоди при виборі цієї практики. Цей метод, ймовірно, не контролюватиме популяцію кліща самостійно, але його можна використовувати для збільшення опадання кліща у поєднанні з сітчатим дном. Дякую за увагу! В наступному відео ми з вами поговоримо про хімічні підходи в боротьбі з кліщем варроа. Кому сподобалось наше відео, підписуємося на канал і ставимо пальці вверх.